12 рамок туй, 2, 4, 6, 10, 12, 14 тут, 10 там. Видно, ця була більша. Тоже така, ну, мед до низа, ну, до ниже середини, лиш просто що не попечатаний повністю. Мед із вейріху. Цей мед дуже унікальний тим, що він має такі властивості, лікує серцево-судинні захворювання. Отака темна рамка. Бачите, я по обсидці це вже треба залишити цю рамку. Хтось скаже, у мене на 8 рамок, у мене на 10 зимують. Любиться так людям. Я не вижу доцільності оці рамки. Мені кормів не треба на весну. Найцінніший мед відібрати від бджіл. А весною, якщо треба, то можемо чимось і підкормити, то не проблема. А буває так зачасту, що не треба нічого. Це пішов.